Доброго дня, шановні колеги, вітання з Запоріжжя. Я думаю, що ви згодитесь, що математика – це один з найскладніших, але водночас один з найцікавіших і найулюбленіших предметів в початковій школі. І ми бачимо, що існує дуже багато електронних освітніх ресурсів, які містять е, ті чи інші завдання з математики для використання в умовах дистанційного навчання. Але питання в тому, наскільки їх можливості реалізують саме державний стандарт початкової школи, наскільки вони є системними і відповідають віковим особливостям учнів початкової школи. Я впевнена, що серед нас немає педагогів, які б не зіткнулися з тим, що учні їх класів вимушені були іммігрувати за кордон або за межі деяких областей у зв'язку з воєнними діями в нашій країні. А це, відповідно, нові виклики для вчителя. Вчителі зіткнулися з проблемою забезпечення дітей підручниками та посібниками, які знаходяться за кордоном, для того, щоб надати якісні освітні послуги і створити саме повноцінні умови для навчання дітей. Враховуючи, що у сучасних дітей кліпове мислення, уроки, які розміщені в електронному підручнику, про який ми сьогодні будемо говорити, допомагають сприймати інформацію, аналізувати її та забезпечують перемикання видів діяльності, що необхідно враховувати при навчанні сучасних дітей. Вчителі, які працюють за навчально-методичним комплектом Світлани Олексіївни Скворцової та Оксани Володимирівни Онопрієнко, знають про те, що вони повністю забезпечені електронними методичними матеріалами для роботи за цим підручником. І це дійсно чудово. З виступу Світлани Олексіївни ви вже зрозуміли, що сучасна інтерактивна освітня платформа ІЗЗІ відкриває абсолютно нові двері у школу знань з математики як для вчителя, так і для учнів. Отже, інтерактивна освітня платформа ІЗЗІ – це перевірка тестових завдань та отримання результатів одразу після їх використання. Наступне – це електронний навчальний контент, це анімації, презентації, відеоролики і тести. Далі – це методична підтримка освітнього процесу, календарне планування, типова освітня програма, презентації до уроку. Далі – це діяльнісний підхід до навчання, наочність результатів навчання, робота на платформі в режимах як онлайн, так і офлайн.
Можливість навчання на різних операційних системах для Android, iOS, Windows. Наступне – адаптація для дітей з особливими освітніми потребами і можливість використання за умов очного, змішаного та дистанційного навчання. Пропонуємо вам практичне знайомство з електронною платформою ІЗЗІ Digital. Для цього вам достатньо в пошуковому рядочку браузера ввести слово ІЗЗІ, і ви легко знайдете стартову сторінку цієї платформи. На ній розміщені електронні інтерактивні додатки до конкурсних підручників та посібників. Коли опустимося трішечки нижче, знайдемо електронний підручник, створений на основі паперової версії підручника «Математика для першого класу закладів загальної середньої освіти». Автор Скворцова Онопрієнко. Першою важливою особливістю електронного підручника є те, що він містить абсолютно всі, на відміну від інших інтерактивних платформ, абсолютно всі завдання, запропоновані авторами в паперовій версії підручника. До того ж, ще доповнений додатковими завданнями з навчальних робочих зошитів та е, методичних рекомендацій. Другою важливістю є методична підтримка. Вона дійсно серйозна. Її ви можете знайти у лівому верхньому кутку у вкладці «Меню». Тут ви можете переглянути або завантажити паперовий підручник в пі ді еф-файлі. І на цій сторінці також ви знайдете календарно-тематичне планування, воно подане у форматі Word, яке після завантаження ви зможете редагувати так, як вам потрібно. Далі, чинну типову освітню програму, розроблену під керівництвом Савченко Олександри Яківни, якій відповідає даний електронний інтерактивний додаток. Крім того, розміщено яскраві презентації, які містять анімації до уроків різних розділів. Наступне. Розміщені математичні матеріали до організації навчальних досліджень. Це і опорні схеми до задач, і пам'ятки, і набір геометричних фігур, чисел, штанг, доміно для маніпуляцій з предметами, і шаблони для вивчення теми час та склад чисел. Презентації, що містять методичний коментар Коментар щодо роботи саме з роздатковим матеріалом. Роздавальний матеріал до уроків, який ви маєте можливість видрукувати і використовувати для самостійних робіт, можливо, для створення індивідуальних карток, для організації роботи за стратегією «Щоденні три». Відеоконспекти, в яких автори підручника Світлана Олексіївна та Оксана Володимирівна надають методично грамотний коментар щодо викладання певної теми. А також матеріал розділу «Методична підтримка» значно полегшить вашу підготовку до будь-якого уроку. Чи це урок в дистанційному форматі, чи це очний. Е, наразі така серйозна методична підтримка створена саме для першого класу, але для других, четвертих класів вона поступово наповнюється. На мою думку, що платформа підходить для проведення е, дистанційних уроків, але якщо е, ваш заклад працює в очному форматі, то цей підручник ви зможете вивести на інтерактивну дошку, знайти певний урок, який вам потрібний, і побудувати різноманітні форми роботи. Наприклад, одна дитина може працювати біля дошки, інші в зошиті, або асистент вчителя може на планшеті працювати індивідуально з дитиною О О П, чи організувати пояснення пошуку розв'язання задачі. Також у вкладці меню дитина та її батьки можуть бачити результат своєї роботи, і таким чином забезпечується саме зворотній зв'язок. І у вчителя є можливість доєднати весь клас і бачити прогрес кожної дитини. Третьою важливою особливістю електронного підручника є саме панель дії. Зверніть на неї увагу. Вона допоможе вам зробити електронний підручник більш інтерактивним. Вона знаходиться з правої сторони, ви її бачите на екрані. І давайте трішки її розберемо детальніше. Якщо ми натиснемо на шестерні налаштування, ви можете обрати зручне місце розташування даної панелі та положення заголовку. За допомогою позначки чоловічка можна змінювати розмір, форми, шрифт, форми шрифту і кольори теми, і адаптувати відповідно перегляд платформи для дітей з особливими освітніми потребами. Коли ви натиснете на прапорець, ви маєте можливість робити власні примітки або закладки.
Лупа значно скоротить ваш пошук по сторінках підручника. Наприклад, ввівши число дванадцять, ви зможете зразу відшукати дванадцятий урок і матимете змогу перейти до матеріалів методичної підтримки саме до цього уроку. Позначка «Маркер» відкриває вам панельку для малювання та певних нотатків. Це зручно під час дистанційних уроків, а також на онлайн-уроках, якщо є інтерактивна дошка. Електронний підручник дає вам змогу не тільки робити записи і позначки на його сторінках, а й відкрити саме електронну дошку, на якій ви можете зробити додаткові пояснення або запропонувати це зробити дітям. Про, саме про структуру уроків та детальний зміст деяких уроків вам розкаже моя колега Ганна. Ганна, вам слово.
Дякую. Кожен урок, колеги, в електронному підручнику починається з теми та дидактичної мети уроку і має певну сталу структуру. Починається вона з першого пункту, який називається «Не гай часу». Це така міні-мотивація дітей або налаштування на урок. Другий розділ – це розминка, що містить вправи на актуалізацію опорних знань учнів. І третій розділ – це безпосередньо самі вправи, що зорієнтовані на е, подання всіх тих вправ, що вміщені в підручнику. Це, так би мовити, основний структурний елемент підручника, який саме спрямований на формування вмінь і навичок та закріплення вивченого. І останнім розділом структурним є розділ «Перевір себе». Це розділ, який містить запитання для рефлексії або завдання на перевірку засвоєного матеріалу. Пропоную зараз вам познайомитися саме з підручником, електронним підручником першого класу. Матеріал підручника для першого класу розбито на чотири розділи, до кожного з яких подано очікувані результати, які повинні продемонструвати діти після опанування даного розділу. Кожен розділ містить уроки відповідно до календарного планування. Деякі уроки об'єднані в пари. До кожного з уроків зазначено актуальний перелік видів діяльності, що буде представлено в даній темі. Зараз я пропоную вам переглянути урок дванадцять з першого розділу числа першого десятку.
Тема цього уроку – вивчаємо число і цифру два. Зараз ми до нього перейдемо. Так, ось ви бачите цей урок, він завантажився. На синій панельці розташовано дидактичну мету. І далі ви можете познайомитись з тими розділами, про які ми тільки що казали. Починається урок саме з розділу «Не гай часу». Той, хто з вас вже працював за, під, за метод, навчально-методичним комплектом Світлани Олексіївни та Оксани Володимирівни, знають, що цей розділ розміщений в мотивації, в методичці до кожного уроку. На розминку запропоновані завдання, де дитина може вибрати з поданих карток множину, на якій зображено два елементи. Після вибору дитина має перевірити виконання завдань. Якщо дитина помилилася, вона зможе виконати завдання повторно і відшукати правильну відповідь. Таким чином, підручник не тільки контролює і навчає дитину, а крім того, дає їй можливість і створює певну ситуацію успіху, виконати завдання не один раз. В даному уроці розминка містить п'ять слайдів. Далі йде вправа один. Вправа один підручника в інтерактивній формі дозволяє дітям виконати маніпуляції з предметами, те, що ми робимо безпосередньо з ними під час звичайних уроків на парті за допомогою роздаткового матеріалу. Це обов'язковий етап навчання першокласників. Пропонуємо їм дитині викласти п'ять рибок на верхньому рядку, а в нижньому п'ять гачків. Назвати множини, що утворилися, визначити, чи всім гачкам вистачило пари, перевірити виконання завдань. На другому слайді дитина вже викладе мурашок та ягідки. Шість мурашок запропоновано викласти і три ягідки. Дитина бачить, що не всім мурашкам вистачило пари. Узагальнюючи здобуті знання, на третьому вже слайді дитина буде встановлювати відповідність між діями, які вона здійснювала, та поняття дорівнює та не дорівнює. Якщо ж натиснути на перевірку всього завдання, то ми побачимо результат і матимемо можливість виконати це завдання ще раз. На другій вправі запропоновано фліп-карти з ілюстрацією та запитаннями. Якщо ж дитина утруднюється з відповіддю, то вона може знайти цю відповідь на зворотньому боці фліп-карти. Для цього достатньо просто на неї натиснути. Вправа три.
Вправа три безпосередньо вже підводить нас до вивчення числа і цифри два, яке представлено на фліпкарті. Наступним слайдом цього ж самого завдання є цікава, інтегрована з курсом «Я досліджую світ» вправа, яку дитина може виконати не тільки інтерактивно, а й практично, знайшовши та показавши на собі або працюючи в парі на однокласнику ті частини тіла, яких по два. Далі пропонують познайомитися з графічним зображенням цифри два та переглянути відео її каліграфічного написання. Дитина може не тільки уважно розглянути рукописну цифру два, визначити її елементи, прописати у повітрі, а ще й додатково, скориставшись панеллю інструментів, обвести цифру два. Дуже зручно це робити, якщо дитина, наприклад, працює на планшеті, а потім тільки прописати її в зошит. На наступному слайді, зараз вимкнемо дошу, так, маркер. На наступному слайді три, третього завдання дітям пропонується вибрати точку, що відповідає числу два. Знайти попереднє число до числа два. Якщо ми прогортаємо слайд в сторону, то ми побачимо, що тут треба попереднє число два, а потім в третьому слайді ми його утворюємо, тобто демонструємо дитині, як з попереднього, рухаючи в сторону, так? Беремо за карточку і рухаємо в сторону, і ми бачимо, як же із попереднього числа утворюється число два. Аналогічне завдання ми прослідковуємо на наступному слайді, тільки тут ми будемо виконувати вже, шукати не, нас, не попереднє, а наступне число. Як ви бачите, якщо дитина помиляється, то платформа зразу вказує на це і допомагає їй зорієнтуватися. Давайте поглянемо на вправу чотири. У вправі чотири дітям з метою закріплення вивченого матеріалу пропонується обрати з поданих малюнків той, на якому кількість об'єктів рівна, більша або менша. А нижче, якщо ми прогортаємо панельку нижче, не просто вже порівняти множини, а позначити кількість елементів множин числами і обрати потрібний знак для порівняння. Це дитина може здійснити шляхом перетягування чисел у квадратик, а знаків у кружечки.
Вправа п'ять. Звичною є для вчителів перших класів, які для дослідження складу числа. Спочатку ми викладаємо кружечки на парті. Так? Два кружечка виклали, а потім ми їх будемо пересувати. І бачити, що число два складається з одного і одного кружечка. Таким чином ми можемо заповнити будиночок складу числа два, перетягнувши число один в друге віконечко. Отже, ця досить звична нам вправа стала інтерактивною. В розділі «Перевір себе» автори інтерактивного підручника пропонують дітям трохи помалювати і розбити множину на підмножини, за кольором, наприклад. Бачимо, тут знизу нам подана панелька, і ми об'єднуємо, да, підмножини за кольором. На наступному слайді це можна зробити за розміром або за, за формою. І е, ще дуже цікавим елементом є те, що дитина може роздрукувати свою роботу, зробити скрін, надіслати її в Google Class, або зробити пі ді еф, виконавши, але тільки єдине, зверніть увагу, спочатку треба виконати, а тоді вже натискати «Роздрукувати». Маю надію, що мені вдалося вас переконати, що представлений урок відповідає абсолютно всім вимогам сучасного уроку та особливостям сприймання дітей шестирічного віку. А крім того, ще й відповідає підручнику, розробленому авторами. Давайте ще з вами переглянемо урок другого класу і взагалі познайомимося з електронним підручником для другого класу. Він має такий, таку саму структуру, що й електронний підручник першого класу, тільки на відміну від першого класу тут п'ять розділів. Розглянемо вісімнадцятий урок з розділу першого «Узагальнюємо і впорядковуємо знання і вміння за перший клас». Тема цього уроку – вивчаємо одиниці часу – доба, тиждень, місяць, рік. Мета розміщена на фіолетовій панельці. Урок так само розпочинається з розділу «Не гай часу», і ви вже знаєте, звідки він взятий. Цей розділ можна розглянути і прочитати разом з дітьми, обговорити його для того, щоб налаштуватися на тему уроку. Починаємо урок з розминки, на якій відбувається актуалізація знань дітей про одиниці вимірювання різних величин. Для цього їм пропонується перетягнути одиниці вимірювання під відповідний малюнок.
Ось виконуємо таку, таке завдання, думаю, всім зрозуміле. Рухаємося далі. Ну, як завжди, ви потім зможете його перевірити. У вправі один діти обирають прилади для вимірювання часу. А трохи нижче, погляньте, будь ласка, розміщені теоретичні відомості, які діти повинні запам'ятати, так би мовити, оті правила, які розміщені в підручнику, на які ми звертаємо увагу. Так само і в електронному підручнику є ось такі правила, на які треба звернути увагу. Вправа два. В ній дітям пропонується переглянути навчальний фільм та дати відповіді на запитання після нього. Вчитель може на власний розсуд додати або поповнити цей перелік питань. Дібране цікаве навчальне відео. У наступному ж завданні вправи три необхідно шляхом перетягування співвіднести малюнки з частиною доби та часом. Отже, дитина дивиться на малюнок, час, зображений на годиннику, і може рухати як ліву, так і праву частину вправи, а потім перевірити. Крім того, нижче розміщена знов-таки інформація для запам'ятовування. Вправа чотири містить пізнавальне відео, що містить цікаву інформацію для перегляду та інформація, доповнена для запам'ятовування. Отже, ми бачимо, що тут нам демонструються вже дні тижня, і потім у вправі п'ять для закріплення вивченого матеріалу дітям пропонується розташувати ці дні тижня в правильному порядку. Отже, одночасно після демонстрації вмикається зорова пам'ять, потім є у нас правило або інформація для запам'ятовування, і далі йде завдання на закріплення. На другому слайді ви бачите, вже пропонується розмістити місяці в певному порядку, і під цією вправою розміщена інформація для запам'ятовування вже про місяць і рік. Для перевірки розуміння теми уроку пропонується дітям вибрати відповіді на запитання, які подані у спадному списку. Таким чином, ми бачимо, що пояснюючи цю тему при використанні паперового підручника, вчитель би все одно повинен був добирати додаткову інформацію, шукати відео, а електронний підручник вже все це містить. Беріть і користуйтеся.
Ми з вами продемонстрували поки що лише вам по одному уроку з першого і другого класу. Але сподіваємося, що у вас склалося загальне враження про переваги електронного підручника для різних форм навчання. Тому він дійсно може замінити більшість знайомих вам інтерактивних сервісів або ж вдало доповнити їх. Адже тут можна зустріти звичні для всіх завдання. Ось зараз ви бачите приклади завдань на вибір однієї або кількох правильних відповідей. Тут також можна знайти і завдання на перетягування та заповнення пропусків, і на виділення ключових слів чи об'єктів, на встановлення послідовності та відповідності шляхом з'єднання або пересування. Також у електронному підручнику діти мають можливість малювати та розмальовувати, робити додаткові записи. Він містить теоретичний матеріал і додаткові підказки. Основний зміст підручника доповнено цікавими анаграмами та фліп-картами. Можна тут побачити і різноманітні навчальні та розвивальні відео, три де-зображення та навіть віртуальні екскурсії, одну з яких хочемо вам продемонструвати. В уроці дев'яносто можна побачити такий, таке завдання. Подивіться, це віртуальна екскурсія до малої південної залізниці. Цікавим є те, що дитина може рухатись, ніби опинившись в віртуальному світі. Цей, цю віртуальну екскурсію можна розгорнути на весь екран і за допомогою точок, стрілочок і певних вказівних рухів рухатися, відвідувати різні експонати, ніби ти знаходишся всередині самої цієї залізниці. Такий уявний нібито три де-тур. Ще й такі елементи містить електронний підручник. Отже, основною родзинкою електронного підручника є те, що весь навчально-методичний комплект зібрано, систематизовано та подано в інтерактивному форматі, відповідно до сучасних вимог, і водночас він дає абсолютну автономію вчителю у побудові власного уроку, забезпечуючи в той же час його всім необхідним. Плідного і гарного вам навчального року, а головне – переможного. Дякую всім за увагу!